Сиквел New Vegas в космосі від Obsidian нарешті вийшов. Вже продали 5 мільйонів копій, а у Steam зараз 12 тисяч гравців та 80% позитивних відгуків. Але все ж таки є питання, чи варта ця гра 2300 гривень, чи насправді це така неймовірна RPG та гра раз на десятиліття. Вітаю вас на каналі ГРАЙ, а в етері у нас огляд The Outer Worlds 2. З перших годин відчувається, що Obsidian розкрутили свою формулу наповну. Outer Worlds 2 набагато активніше підлаштовується під ваш стиль, від того, як ви говорите, до того, як вирішуєте конфлікти. Це вже не просто купа перевірок у діалогах, а гра, яка реагує на бекграунд вашого героя, навички та навіть обрані вади. Усе відкриває нові опції і в бою, і під час діалогу. Структурно це той самий Outer Worlds, але з помітно більшим простором для ролплею та наслідків. Найяскравіше оновлення, як у порівнянні з першою частиною, так і іншими іграми жанру, класичних атрибутів більше немає. Ми збираємо персонажа з рис, походження та компактного набору навичок, де кожен вибір дає відчутний ефект. Поверх цього розширене дерево перків у дусі New Vegas і повернена механіка вад, що підсовує недоліки під ваші звички. Деякі негативні риси можуть заблокувати частину скілів, зате відкрити унікальні репліки, а більш рідкісні вади можуть повністю змінити ваш геймплей. Другий відчутний апгрейд – це боївка. Ви тепер відчуваєте постріли, рух швидший, а уповільнення часу – це справжній інструмент, а не просто купа багів, як у першій частині. Додали комбо для ближнього бою і навіть зробили систему гранат. Стелс теж підкрутили, вороги реагують на тіла, зони можна зачистити по-різному під різні білди, і у сумі це відчувається як великий крок уперед порівняно з першою частиною. Боївка тепер може тримати темп між діалогами. Ще одна важлива річ, яку фанати випрошували роками, це можливість перемикатися на третю особу, як у іграх Fallout. Камера від першої особи лишається базовою, але повноцінна third-person опція працює без модів. Це дрібниця на папері, але в ролплеї вона вирішує і під час бою, і під час діалогу. Сеттинг теж робить свою справу. Ми прилітаємо у систему Аркадії, де колонію рве у просторі та часі, і за владою гризуться три відверто несумісні сили: мілітарний протекторат, мегакорпорація та фанатично-раціональний орден. І цим світом говорить не лише квестлог, тут навіть є міжпланетне радіо. І нарешті компаньйони. Їх шестеро, і це не просто ходячі бафи, як у першій частині, а люди з власними позиціями у війні Аркадії. Вони втручаються в розмови, підштовхують до рішень, інколи йдуть проти вас. Романсу тут не очікуйте, акцент не на флірті, а на особистих арках і конфліктах цінностей, які реально впливають на перебіг подій. У підсумку команда працює як хороший другорядний квест, а іноді навіть як частина основного сюжету, а не просто декорація чи допомога у бою. Як тільки сідаєш за створення персонажа, гра дуже чітко дає зрозуміти, тут усе тримається на ролплеї, класичних атрибутів на кшталт сили чи інтелекту тут немає. Створювати героя доведеться через походження, навички, здібності та вади.
І гра чітко дає зрозуміти, що на все це світ буде реагувати. Все починається з походження, короткої історії персонажа, яка працює як фільтр для подальших діалогів і дрібних реакцій у світі. Тут є шість чітких архетипів: в'язень, гемблер, законник, професор, ренегат та бродяга. Вони не заганяють тебе в кут, але помітно відчиняють або тихо прикривають певні репліки, перевірки і дрібні ситуативні бонуси. Важливо, що це саме про роль і реакції, а не плюс 10 до якихось цифр. Бекграунд задає, але не диктує стиль гри. Далі риси, основний спосіб прокачування Outer Worlds 2. На старті ти береш одну позитивну рису, або можеш обрати дві позитивні, але в комплекті буде одна негативна. І знову ж таки, це не просто мінусики, а обмеження, що змінюють, як ви підходите до конкретних ситуацій. Це вибір з наслідками, і система чесно просить відповідальності. Самі скіли — це вже не групи, як у першій частині, а 12 окремих доріжок, від простої зброї чи науки до лідерства та програмування. На початку ти спеціалізуєшся лише вдвох, із можливістю обрати три з однією рисою, а далі на кожному левелі ви отримаєте два поінти, що зразу прокачують обрані вами спеціалізації. І ці спеціалізації дуже важливі. Як у Fallout, тут майже все зав'язано на статичних перевірках: або дотягуєш вимогу, або шукаєш інший шлях, жодних кидків кубика. Загалом, чи спрацює ваш білд, зрозуміло вже з перших годин. Перки підв'язуються під прокачані скіли, і вам буде зразу помітно ефективність у бою, у стелсі та у діалогах. Перки переробили так, щоб вони не були просто плюс 5 до чогось, а міняли поведінку і мали синергію з обраними скілами. Чим глибше ти заходиш у певну навичку, тим цікавіші перки відкриваються. І це вже не про напіввідсотки, а про те, як ти розв'язуєш ситуації. Відверто видно уроки New Vegas. Перки тут мають характер і працюють у зв'язці з твоїм ігровим стилем, а не існують самі по собі. Але головна механіка, яка робить білд живим, це, звісно ж, вади. Це не просто мінуси, це діагноз твого геймплею. Гра стежить за тим, як ти граєш, і в певний момент може запропонувати зробити ваші вади офіційною рисою персонажа, звісно ж, з доданим бонусом. Наприклад, якщо ви прокачали багато навичок з різних спеціалізацій або не прокачувались взагалі, гра може запропонувати давати вам додатковий skill point на кожному рівні, але з умовою, що ви будете вкачувати вашу здібність найнижчого рівня або ті, де ще нуль. Ідеально для тих, хто хоче спробувати усе, але боляче, якщо хочете швидко прокачати якийсь один скіл для перевірок у сюжеті. Теж хороший приклад — це Overprepared, який збільшує магазини усієї зброї на 20%, але якщо ви висушите обойму до нуля, то отримаєте великий дебаф на шкоду. Ще два моменти, які прямо впливають на ролплей. По-перше, у сиквелі компаньйони більше не сиплють тобі плоскі бонуси до статів, просто за сам факт присутності. Натомість їхні ролі, уміння і перки підв'язані під твої білди. І тут важливіше зібрати робочу зв'язку, ніж полювати за якимось конкретним бонусом. По-друге, у тебе є невеличке вікно для перепризначення очок після прологу, а далі вибір фіксується, і гра чесно каже: грай тим, кого створив. Це додає драматизму рішенням під час створення персонажа і водночас мотивує розповідати нові історії на наступних проходженнях.
Це той випадок, коли ролплей Obsidian повернувся на повну. Система не намагається сподобатись всім, а зате дає ті самі опори, за які ми любимо їхні ігри. Зрозумілу спеціалізацію, конфлікт між вигодою і характером і такий собі журнал вад, що гра занотовує, час від часу пропонує зробити офіційною рисою персонажа. І якщо не боятися брати ці ризикові риси, тут справді народжуються неповторні білди, і, що найважливіше, неповторні історії. Мабуть, найбільша частина будь-якої РПГ – це, звісно ж, квести. З перших місій Outer Worlds 2 дає зрозуміти, тут немає правильної відповіді, є лише ваш білд і ваш стиль. Перевірки статичні без кидків кубику, або дотягуєш до порогу, або шукаєш іншу стежку. Знайти ключ, зламати панель, обійти через вентиляцію чи затягнути в розмову, і все це працює по-різному в різних білдах. Саме тому тут не вийде просто запланувати все наперед. Що ти прокачаєш зараз, визначить, які двері відчиняться за годину-дві. Навіть під час прологу видно ці реакції на дрібниці, а далі навіть більше. Десь усередині гри є те, що я б назвав розмовними босфайтами, довгі вузли діалогів із низкою сірих заблокованих опцій, під різні навички, походження і рішення, які ти приймав десяток годин тому. Тут реально можна розвести конфлікт без жодного пострілу, але тільки якщо твій шлях, харизма, спостережливість і правильні репутації. У когось, хто вбив багато ворогів, під час проходження аналогічна сцена може закінчитись смертю компаньйона та ризиком зіпсувати фінал. Оце і є заповітна формула Obsidian – твій шлях, твої наслідки. Сайд-контент тут теж не просто для прокачки, він переплітається з основним сюжетом. Багато другорядних завдань непомітно підфарбовують великі рішення: допомогти реміснику, підкопати авторитет місцевого наглядача, викрити правильну благодійність корпорації, і раптом твої аргументи в ключових розмовах звучать гучніше, тому що ти вже щось знаєш і комусь допоміг. Частину квестів, до речі, підкидає ігрове радіо, реклама, переговори фракції, навіть прохання про допомогу, приємна дрібниця, яка робить світ живим. Ще одна важлива річ під час будь-яких квестів – це наслідки для команди. Напарники не просто коментують вибір, вони мають власні межі. Якщо ти дуже часто їх ігноруєш, вони здатні піти або навіть стати ворогами. І це не просто скрипт, гра не соромиться нагадувати про чужі цінності. У кількох місцях лінії супутників і головний сюжет стикаються так щільно, що доводиться обирати: зберегти репутацію з фракцією, чи прислухатись до компаньйона, чи просто обрати прагматичне вирішення задачі. Механіка вад теж безпосередньо вплітається у квести. Гра відслідковує твої звички, наприклад, обсесивне перезаряджання, і пропонує підписати це вадами з корисним бонусом і реальним обмеженням. Проблема в тому, що прийнята вада залишається до кінця, тож кожне нове випробовування ти проходиш уже з цим шрамом. І як на мене, це робить кожне проходження гри унікальним, і ваш спосіб гри надалі відкриває нові варіації завдань і реплік. Але, звісно ж, є і свої мінуси, не все так однаково глибоке. Так, система перевірок і ці розмовні босфайти цікаві, але загальний рівень продуманості не рівня Baldur's Gate 3 і, звісно ж, не на рівні хороших immersive симів. Інколи альтернативи зводяться до мирно-шумно стелс, а ці великі політичні рішення просто до чітких полюсів. Багатьом фракційним дилемам бракує нюансів, інші ж навпаки відзначаються кількістю дрібних відгалужень і підсумкове відчуття моєї історії попри знайомі рамки. Тож кістяк квест-дизайну вдало еволюціонував, навіть якщо не завжди працює.
І, звісно ж, друге найважливіше у будь-якій РПГ – це боївка. Як тільки берешся до зброї, відчуваєш, що стрільба стала значно кращою порівняно з першою частиною. Постріли віддають краще, а бій працює як міцне ядро між діалогами і квестами. Це не рівень хороших шутерів, але як для РПГ чесно тримає планку і особливо грає тоді, коли ти підлаштовуєш зброю та перки під свій стиль. Стелс теж є ключовою механікою у будь-якому білді. Вороги бачать вас на адекватній дистанції, з'явилися частіші вікна для обходу, а білди під стелс чи асасинство дозволяють проходити зустрічі тихо і системно. Саме тут сиквел розкривається найсильніше. Якщо зможете створити правильну комбінацію перків, глушників і позиціонування, це реально дасть відчуття унікального проходження. Також повернулося сповільнення часу, але тепер це окремий гаджет, який лише трохи уповільнює бій, дає час переосмислити позицію і або швидко вбити ключових цілей, або втекти. Ця здібність може навіть бути основою деяких білдів, наприклад, у парі з крит-перками та влучанням у вразливі зони, особливо в мішаних збірках стелс та далекобій. Гаджети у сиквелі – це взагалі окремий плюс. Наприклад, N-Ray сканер не лише підсвічує ворогів крізь стіни поза боєм, а й додає бонус до критів по слабких місцях у самій сутичці. Такий дизайн штовхає експериментувати, одна і та сама річ працює і для розвідки, і для бою. Але треба зазначити, що хоча ближній бій відчутно покращили, він все ще не рівний, важким ударам бракує ваги, інколи підводять анімації та hit detection, тож якщо плануєте melee build, доведеться уважно підбирати зброю, моди і перки, але багатьом краще його уникати. Самі локації теж непогані. Аркадія не суцільна відкрита мапа, а мережа великих рукотворних зон на різних планетах і місяцях, куди ми з екіпажем прилітаємо між місіями. Це свідомий вибір Obsidian – залишити Planet Hopping формат першої частини, але збільшити масштаби і щільність локацій, щоб дослідження відчувалося змістовним, а не просто як мапа, по якій ви бігаєте від квесту до квесту. Такі зони краще тримають темп, особливо для ролплею, водночас додаючи простір для обхідних маршрутів і секретів. За стилем і біомами сиквел суттєво різноманітніший, від багаторівневих міст до зарослих ліанами світів, крижаних комплексів і навіть яскраво рожевих джунглів. Ці контрасти працюють як на сюжет, так і на атмосферу дослідження. Уже перша велика локація, Райський острів, подається як відкритий біом, що знайомить із вертикальністю, точками інтересу і кількома маршрутами до цілей. І головне, перельоти між такими локаціями стали природнішою частиною ритму. Між місіями ми збираємо команду і вирушаємо далі, без відчуття, що нас телепортує з коробки в коробку. Помітно скоротилися і шви, завдяки більшим просторам та продуманішим перехідним зонам завантажень менше, тож прості прогулянки, патрулі та лутинг не дробляться на екрани пауз. Це невеличке, але відчутне покращення, яке додає світові цілісності і краще підсвічує мікроісторії на узбіччях основних квестів. Тож чи варто грати у The Outer Worlds 2? Я вважаю, що так. Це саме той випадок, коли навіть чекати знижок не обов'язково. Якщо ви любите сюжетно-рольові ігри з відчуттям наслідків рішень, щільними квестами без води та боївку, що тримає темп між діалогами, то можна витратити стільки на 100 годин геймплею. Також гра виходить у Xbox Game Pass, тож ви можете просто зайти і спробувати, як на ПК, так і на консолях. Також, якщо граєте на ПК, вимоги адекватні, є навіть сучасні апскейлери по типу DLSS, тож навіть середній конфіг витягне комфортні налаштування. А на консолях найприємніше починати в режимі перформанс. Саме так боївка розкривається найкраще.
Мене переконали взяти гру ще попередні покази Obsidian, саме те, за що ми любимо їхні RPG, діалоги з купою опцій, сильний сценарій, помітно жвавіший бій та різноманітні світи. Тож якщо вам теж близька формула New Vegas у космосі, Outer Worlds 2 – це must play. Тож пишіть у коментарях, що думаєте про гру, чи грали ви вперше Outer Worlds, та поки ви там, поставте вподобайку, якщо сподобався огляд, та підпишіться на канал, щоб не пропустити більше чесних оглядів на нові ігри. Дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі у новому відео.